Нейрографіки, супервізор, естетичний коуч. Рада вас вітати. Сьогодні ми зробимо вам супервізію на роботу ту алгоритм зняття обмежень. Зараз виведу її на робочий стіл. Так. Дивіться, тема у нас «Я і моя реалізація, моє фінансове зростання», ясно. Так, зараз трошечки, зараз я заберу. Так. Дивіться, спочатку дивимося на естетичний вигляд роботи, на малюнок сам, гарні нейрографічні лінії, гарно зроблене скруглення, а також сфотографували і розмістили роботу без зайвих кусочків, тобто від краю до краю. Ось також введено ну, архетипування цілими такими тобто фігурами створено, тобто створено нові фігури завдяки архетипуванню, тобто внесенню кольору, лінії поля замітні. Ось також фіксацію, ясно, можна трошки зробити товстішу, щоб вона виділялася порівняно, ну, по розміру вона замітна, бо інакших фігур більше немає, але так як лінії поля товсті, то фіксація, сама фігура фіксації має чуть-чуть бути товстішою, ніж ось лінії поля. Так, рекомендації відносно внесення олівця, так як ви вже цю роботу здали на курс спеціаліст, тобто з кейсі, тому моя рекомендація для вас, ви вже можете, знаєте, трошечки щільніше вносити колір, щоб не було цих таких, знаєте, пробілів, щоб можете вже один колір вводити в інший, наприклад, зелений на жовтий, змішувати, те, щоб вже утворювалося ще якісь інші кольори, чи, наприклад, оранжевий на фіолетовий, він також дасть свої відтінки, і змішуючи кольори, навіть по краям, щоб переходили, знаєте, ніби був такий, ось навіть оцей рожевий, чи як його пінк назвати, чи це такий, як фіолет, ближче до фіолетового, можна також жовтим, також його перемішати по краям, то ви і цей жовтий з зеленим, тобто от і з тим різним зеленим, і тут, наприклад, є такий зелений, тут є цей трав'яний зелений. Тому ви будете вже змішувати кольори різних кольорів олівці, воно також будуть такі півтони, дуже гарно буде виглядати робота. Бо так, знаєте, робота дуже гарна, цікава.
Гарна нейрографічна лінія у вас, тільки єдине, що гарні скруглення, також похвалю вас, тільки єдине з тим олівцем він такий, знаєте, такий штрих робить всередині. Бачите, ось ви гарно, бачу, вводили не такими частинками, а бачу, як де лінія йде, що ви саме архетипами вводили один в інший. Тобто ви цілі клітинки, цілі такі, не одну клітинку вносили, а саме потрібно. Тому кажу, моя похвала вам, гарна робота. Зараз трошечки до опису я піду. Так, тема «Я і моя реалізація, моє фінансове зростання з використанням моїх нових знань і завершених курсів». Ось ми з вами сьогодні телефонували, то я вам казала, що це дуже так тема відгукується зразу, те, що йде, що монетизація ваших знань, і тоді не потрібно вже так багато писати, знаєте, тому тему, будь-яку назву теми ми стараємося в один-два слова вложити, щоб, знаєте, не таке, щоб також наші мізки при темі включалися в роботу, а що ще, які змісти, сенси ми вносимо. Ось, актуалізація 31 слово, в кінці вас, ага, ви вже в кінці не писали, я бачу з актуалізації, бо також інколи треба порівняти спочатку і в кінці, щоб ви бачили зміни, що відбуваються, час роботи, 1,5 години, то ви так досить добре справилися. Так, напружилися важко. Ну і також ми навіть на темі 1.0 вже повністю всі спектри уваги по рефлексії все записуємо. Ясно, напружилися, це тіло напружилося, де спина, плечі, де це у вас напружилося, ноги, кулачки напружилися, щоки, дивіться, часом бувають, тобто в цих жувальних м'язах напруження, тобто де спина, тобто указуйте також, де саме напруження. Тут трошки з'їхало, бачите, опис, але ми так і пишемо 1, тема 1.0, потім напишемо композиція чи викид, і тоді оце все, ну, так як воно трошки з'їхало, то не зрозуміло, але мені ясно. Так, викид був напружений, орієнтація по центру невеликий, але весь гострий, прям хотілося щось з ним зробити одразу. Емоції були різні, багато і невпевненість, розгубленість, страх, тіло напружилося в шиї і голові. От бачите, тут гарно ви написали, що напруження в шиї і голова, відчуття незахищеності, сенс, а на що воно мені, може і так все окей. Так, спряження, округлення, з задоволенням працювала скруглення викиду, голова починає боліти, емоції невизначені, що ото я собі придумала таке, наше було стільки вчитися і не використовувати знання, ясно, сумніви. Так, інтеграція. Один. Хотілося малювати ті лінії більше і більше, дуже Зраділа, коли не бачила вже викид і скруглених почала, так, скруглення, і на скруглення почала менше стріляти в голову, прийшло та заспокоєння трохи, але почали німіта права рука, міняла ручку на маркер, щоб відбулося полегшення. Попередні емоції приходили знову, але й було відчуття світу в кінці тунелю, бо я для чогось вчилася, значить все складеться в якийсь пазл, і я знайду свою реалізацію. Ну, ось це можна навіть, ну, добре, що це, а що ви для себе так потрібно, так детально описали, але це можна також написати в двох словах, що все-таки є надія, <laughs> віра в найкращий варіант з можливих. Тобто, ну, якщо вже так щільно писати, то всі оці ваші ментальні конструкції можна так трошки стисліше написати. Ти ось, добре. Так, колір. Зараз, так, колір, це у нас архетипування, ви якраз не написали, що це треба назву саме пункту базового алгоритму написати. Так, не хотілося багато кольорів, але хотілося фарб. Розфарбування зробила секторами. Ми шість, це ніби всі мої знання об'єднуються в реалізацію. Я просто ще не знаю, як воно. От якраз якби ви, знаєте, один колір інтегрували в інший, знаєте, такими переходами, воно б, може, дійсно все, знаєте, так об'єдналося в якусь спільну композицію. Тому що, я кажу, можна навіть таку роботу, як ваша, ця, ще з нею попрацювати. Я інколи також піднімаю свої старі роботи, там, двохрічної давності, якщо мені тема цікава, ще щось там, наприклад, щось ще там доскруглюю. Ну, у вас тут все, правда, гарно поскруглено, навіть так сильно немає до чого придивлятися, дуже такі цікаві, ну, тобто гарно ви спряження зробили. Ясно, що тут, може, тут маленька така гострота, тут, наприклад, в цьому місці, тут дуже рівний такий участочок, але це ж, знаєте, так, якщо вже дуже сильно придивлятися, де я, от, знаєте, зараз вам показую. Так, у вас все гарно. І тут, наприклад, можна ще більш так плавніше зробити в цих місцях. А так все досить, ну, єдине, кажу, зауваження відносно цих пробілів в кольорі, як ви вносили, немає такого гарного нанесення щільного, а так, взагалі робота дуже гармонійна. Так, у нас в кольорі, ось шиї як ніби звалився груз, емоція спокою, впевненість прийшла, якесь розслаблення, відчуття, що довіряй собі все ж таки, все ж таки, довіряй собі все ж таки і всесвіту. Потім дивіться, п'яте, лінія поля. От тут я прям допомогу від Всесвіту і зафіксувала, я бачила, де їх треба провести, і це для мене про підтримку, про піклування, нагадування, що я не сама, тіло розслабилося ще більше, а напруга Відчулись в правому плечі, бо емоції невизначеності знову прийшли. І то так дивно, спокій і невизначеність, але при цьому вдячність за допомогу Всесвіту. Фіксація. Хотілося зафіксувати всі кольори, знання, <laughs> ясно, знання реалізації, що вона відбувається найкращим для мене чином. Ну, це, бачите, ви сенси надали, це круто, що ви фіксації, фігурі фіксації надали сенси, що зафіксували всі кольори, ну, тобто знання оці, що ви вносили і ніби захопили ці всі пазли, найкращий варіант з того. Відпустили контроль в цьому питанні, відчуття полегшення прийшло, так, емоції, невизначеність змінилися на впевненість, круто. Так, стилізація у нас сьомий, перевірила всі з'єднання, додала тоненькі лінії сенс. Це дуже добре, що якщо є три товщини ліній, ось, ну, у вас в основному таких, як сказати, добрих дві є товщини. От такі, знаєте, супер тоненькі, таких волосиночок немає практично. Є оця товщина, от у вас є от ця товщина ліній поля і фіксація, вона практично одна. А якщо ви вже, ну, будете, чи будете, ну, чи були, може, на нейрокомпозиції, то оце більш реалістичності, коли в нас є три товщини лінії. Це вам так, знаєте, для цікавості ще так скажу, якщо ви несете різну товщину лінії, якщо у вас дві, три і більше буде товщини, то ваш малюнок ще більш реалістичним буде для вашого підсвідомого. Ось так, стилізація, перевірила всі з'єднання, додала тоненькі лінії, сенс, це як маленькі стежки, які ведуть одна в одну в якусь іншу. І шлях мій, він точно є. На цьому етапі прийшло задоволення від висновків, тіло розслаблося, голова легше, так, легка емоція, легкий і спокій. Так, а сенси, які ви надаєте цьому значенням. І тема мої, всі знання складаються в певний проект, який принесе мені фінансове задоволення, мою реалізацію. Дуже гарний висновок. Ось, і також можна в кінці ще прописати слова 20 слів за 2 хвилини і відслідкувати рефлексію. Це з обов'язкових таких моментів. Тому дякую вам за цю прекрасну роботу. Я ще вам поприсилаю також ваші супервізії. Ось на даний момент дякую вам. Надіюся, що я була вам корисна, і до нових зустрічей. З вами була Nataliya Obst. Побачення.